Так, шматочок номер 1. Друга культивація була зроблена обробка гліфосатом, потім дископлугом після оранки. Зробив площу під посадку, посадив гарбуз і накрив досходовим. Ось так. В рядочку не пололо. Оце зробив другу культивацію і була вже одна підживка. От буде наступна підживка. І ось так. Вже, як бачите, досходовий не тримає, вже пройшло 30 днів з моменту того, як я вносив досходовий. Ось такий фон. Шматок номер 2, 30 соток. Так, точно така сама технологія. Раундап, дисковка, потім після раундапу і дисковки посів, потім ґрунтовий. А ось це фермер спалив рядок. Це в них класична соя, це кламазончик летучий. Якщо що, від краю маркер йшов по розплузі, а отут метр 40 від розплуги, від центру розплуги. Тобто він на добрих 1,5 метра вліпив, що геть захватив рядок. Дивіться, весь рядок. Отут трішки не взяв, а в іншому кінці навіть і другий рядок, ось цей, метрів 5 теж спалений спочатку. Ось такі збитки. Хай невеликі, хай 500 гривень я з цього рядка заробив би насінням. Грязними, скажімо так, чисто насіння продав би. Але обідно. Ділянка номер 3. Це була посаджена вона перша. Тут не було досходового, тут був тільки раундап, дисковка і посів. Посів був тут раніше, бо йшли дощі, то я на тиждень раніше вкинув. Ну і гарбузки більші тут, понятно. Навіть не на тиждень, а на днів 10, бо тоді захолодало в нас. Посів у мене весь основний був 30 числа. А це, як бачите, вже, якщо що, не 30 травня, а 30 червня. А це було посіяно 25-го чи то 20-го. Потрібно переглянути записи. Була тільки одна обробка в рядку ще сапкою, але, як бачите, для пирію це не завадило. Досходового не було.
Ділянка номер 4. Вона йде ось так туди далі, а тут до кущиків. Якщо не помиляюсь, 33 сотки. Досходовий, був глина. З того боку там торік була соя, навіть на одну жатку лишив, бо дуже пирій був. Все воно допомогло в цьому році. Ось такий фон. Так, ось вже в мене зроблено ділянка номер 5 і ділянка номер 6. Це 10 соток моєї бабусі. Тут все глина. Так само все ґрунтовий і дві культивації. Це друга культивація після ґрунтового і одна підживка тут була. Ось такий фон, такі рядочки. Це у нас українка багатоплідна. Лише данка полька на третій ділянці була і на першій. І діляночка номер 7, 12 соток, також глинка. Минулого року тут був також гарбуз, позаминулого року зернові. Тримає цей город третій рік. Перший рік дуже забруднений був, це вже трішечки я його вичухав за 3 роки і трішечки вирівняв. Отут аж жах, що робилося. Ділянка номер 1. Чорнозем був досходовий. Пізній посів, бо в нас були холоди. Вже починає ставити рядки, це в нас була друга підживка по листу. Ось так розстелятися починає. Ще цвіту не видно, тільки кидає батоги. В принципі, стан задовільний. Це в нас українка. Шматок номер 2, 30 соток. Вже ось поприскав. Ось такий фон на листочку, дрібненька капля, видно, як лягла. Жовті форсуночки. Трішки сонце збиває. А ну. Так, видно трішки. Ось такий фон, тут Аданка Полька. Купував знайомого, насіння суперове. Кому потрібно, пишіть, дам контакти, або якщо Саша дасть добро, то я запощу під цим. Була досходова обробка і дві культивації. Все, в рядку не робив. Відповідно, в рядку зараз ось так. Але фон загальний хороший поки що. Шматок номер 3, 12 соток пісок. Тут був посів до дощу, бо ми змогли влізти. Ось такий фон. Починає також розстелятися, але тут було на тиждень раніше посіяно. Також друга підживка, але тут не було досходового. Лише дві культивації, одна промолка вручну в рядку. Ось такий фон. Поле номер 4. Ось такий стан. Тут воно йде буквою Г, тут в районі 30 соток. Так само досходовий, вся технологія однакова, дві культивації. Ось такий стан. Вже де-не-де тут починає кидати цвіт. Не знаю чому, все в один день садилося, в один день прискалося, оброблялося. На тих шматках немає, а тут, як бачите, ось такий стан.
Поле номер 5. Орієнтовно 30 соток. В записи потрібно глянути, не пам'ятаю точно всі городи. І поле номер 6 через межу. Межу я, напевно, зараю на осінь, бо тут ложбина. Це город моєї бабусі, власний. 10 соток тут. Тут торік була соя, як бачите, непоганий попередник, в принципі, бур'янів не дуже сильно багато. Трошки я їх все-таки вивів цього року. Ось такий стан. Скрізь українка, данка полька лише на одному шматку посіяна. Це все українка. І тут також вже кидає цвіт. Ось такий фон. Поле номер 7, глина, попередник гарбуз. Ось так виглядає підживка. Вже починає стелитися, лише потрібно внести другу підживку, бо просівав. Друзі, восьме поле, 8 соток пісок, попередник гарбуз. Вчора ввечері забув засняти, ось такий фон. Тут я його раундапом трошки.